Через оголошену в області повітряну тривогу п'ятдесят другу сесію Миргородської міської ради восьмого скликання депутати провели в укритті, дотримуючись заходів безпеки. Перш ніж розпочати розгляд питань порядку денного, присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих захисників та захисниць, а також мирних громадян, які загинули внаслідок російської агресії. На початку сесії на підставі рішення Миргородської міської виборчої комісії відбулися зміни у складі депутатського корпусу. Через те, що депутат Валентин Козулін за власним бажанням склав свої повноваження, на його місце в єдиному багатомандатному виборчому окрузі була призначена Оксана Бричова, яка стала наступним за черговістю кандидатом у виборчому списку партії «Довіра». Міський голова Сергій Соломаха урочисто вручив Оксані Бричовій депутатське посвідчення та побажав плідної роботи на благо Миргородської громади. Далі депутати одноголосно підтримали рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» командиру вісімсот тридцять першої Миргородської бригади тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України полковнику Олександру Мостовому. Ця відзнака є визнанням його видатних заслуг у захисті держави. Також сесія підтримала рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» землякам, які героїчно загинули, відстоюючи незалежність України.
Пропонується присвоїти це звання Герасименку Олександру Івановичу, Челкан Валентину Леонідовичу, Ільїну Богдану Миколайовичу, Шишкіну Віталію Валентиновичу, Красюку Віктору Григоровичу, Макеєву Віктору Валентиновичу та Формагей Денису Дмитровичу.
У ході засідання було внесено зміни до кількох попередніх рішень міської ради, що стосуються бюджету громади. Їх запропонував начальник фінансового управління міської ради Сергій Скляр. Він також доповів про підсумки виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за перше півріччя нинішнього року.
Бюджет громади виконаний на дев'яносто три цілих одну десяту відсотка або надійшло триста вісімнадцять цілих шість десятих мільйона гривень. В той же час до загального фонду надійшло фактично двісті двадцять дві цілих п'ять десятих мільйона гривень, або виконання склало сто шість відсотків. План перевиконано на дванадцять з половиною мільйонів гривень.
Базовим джерелом наповнення загального фонду бюджету громади у звітному періоді є податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори та акцизний податок. Щодо видатків було зазначено, що фінансування проводилося в межах зареєстрованих бюджетних зобов'язань та наявних ресурсів. Видаткова частина бюджету міської громади за звітний період виконана на сімдесят шість відсотків.
В розрізі галузей бюджетної сфери Е, Видатки розподілились наступним чином. По освіті освоєно сто сорок вісім з половиною мільйонів, по органах місцевого самоврядування тридцять один з половиною, охорона здоров'я шістнадцять цілих одна десята мільйона, соціальний захист двадцять цілих дев'ять десятих мільйона гривень, культура і мистецтво майже десять мільйонів, фізична культура і спорт майже чотири, житлово-комунальне господарство тридцять три і вісім, інші, е, п'ятнадцять цілих два десятих мільйона гривень.
На фінансування першочергових та захищених статей видатків як по загальному, так і по спеціальному фондах було спрямовано двісті дванадцять мільйонів гривень, що становить майже шістдесят дев'ять відсотків від усіх видатків громади.
Оплата праці сто сімдесят сім і три десятих, харчування з медикаментами вісім цілих три десятих мільйона, комунальні послуги шістнадцять і сім, інші виплати населенню або це соціальний захист майже десять мільйонів гривень. На фінансування і підтримку комунальних підприємств було направлено по загальному фонду тридцять цілих шість десятих мільйона гривень. Капітальні видатки, е, по спеціальному фонду освоєні в сумі тридцять цілих чотири десятих мільйона гривень. На інші видатки спрямовано сорок чотири цілих три десятих мільйона гривень. По капітальних видатках сума склала дев'ятнадцять цілих сім десятих мільйона гривень, в тому числі реконструкція і капремонт закладів бюджетної сфери шість мільйонів, поповнення статутного капіталу комунальних підприємств дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч, проведення заходів та робіт з тероборони два і два мільйони і <clears throat> запобігання та ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій дві цілих одна десята мільйона гривень і трансферти державному бюджету вісім цілих три десятих мільйона гривень, враховуючи ситуацію, яка у нас зараз в країні.
Також Сергій Скляр запропонував запровадити в нинішньому році бюджетні слухання, які є формою безпосередньої участі жителів громади у бюджетному процесі.
Самі бюджетні слухання – це є така форма участі в цілому членів, е, громади, в цілому людей, і як фізичних, так і юридичних осіб стосовно, е, пропозиції до, е, проекту бюджету.
Відповідно до положення, яке депутати підтримали одностайно, бюджетні слухання мають проводитися протягом десяти робочих днів після оприлюднення проєкту бюджету громади разом із пояснювальною запискою. У ході сесії було розглянуто низку важливих питань, що стосуються підтримки обороноздатності країни та життєдіяльності громади. Так було передбачено фінансування для проведення ремонтних робіт об'єктів інфраструктури та дорожньо-мостового господарства.
Добавляється вісімсот сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Це у нас з'являється новий об'єкт, е, капітальний ремонт частини першого поверху будівлі лікувального корпусу, кабінет замісної підтримуючої терапії по вулиці Лікарняна, один В.
Вносяться зміни у пункт восьмий утримання в належному стані дорожнього покриття на поточний ремонт доріг. три мільйона додається. Тих тринадцяти з половиною мільйонів, які були попередньо передбачені, їх недостатньо для того, щоб повністю дороги привести в належний, хоч більш-менш технічний стан. І вноситься пункт дев'ятий на поточний ремонт внутрішньобудинкових проїздів. триста тисяч додається до тих сімсот тисяч, що були передбачені в попередній програмі.
Одним із пріоритетних напрямків роботи виконавчого комітету міської ради є забезпечення енергоефективності та сталого розвитку громади. З цією метою було розпочато розробку муніципального енергетичного плану. Цей документ визначить стратегію енергозабезпечення та використання відновлювальних джерел енергії на найближчі роки. Також депутати схвалили підписання договорів про співпрацю з Полянською, Новоселицькою, Яготинською, Надвірнянською, Звягельською, Дрогобицькою, Чортківською та Обухівською територіальними громадами. За словами міського голови Сергія Соломахи, укладання цих угод відкриває нові можливості для спільної реалізації проєктів, взаємодії та обміну досвідом у різних сферах, що сприятиме подальшому розвитку Миргородської громади.
Євросоюз, він працює не інколи, в більшості навіть, не з урядом, а з громадами. І для того, щоб, ну, не, і працює, як правило, не з однією громадою. На перспективу ми домовились із активними громадами з різних регіонів. В більшості це ви бачите західний регіон, з активними громадами, які проводять активну політику, інвестиційну політику. Чим раніше ми ці зв'язки зав'яжемо, тим краще буде для нашої громади.
Також депутати підтримали проєкт рішення про надання згоди на організацію співробітництва в сфері надання соціальних послуг та соціального захисту населення між Миргородською та Великосорочинською громадами. Погодили виділення коштів для Миргородської лікарні інтенсивного лікування на закупівлю захисного одягу від випромінювання для персоналу та витратного матеріалу для забезпечення надання медичної допомоги у стаціонарних умовах при проведенні медичних втручань на обладнанні ангіографа. Міжнародні партнери продовжують допомагати Миргородській громаді. Під час сесії було ухвалено рішення про прийняття до комунальної власності благодійної допомоги, зокрема медичного обладнання, рекреаційного набору для інклюзивно-ресурсного центру та інше. Тепер мистецька школа імені Анатолія Коломійця буде називатися «Школою мистецтв імені Анатолія Коломійця». Перейменування здійснили на виконання наказу Міністерства культури та інформаційної політики України. Особливу увагу на сесії було приділено питанням соціального захисту населення. Депутати виділили кошти на виплату матеріальної допомоги різним категоріям громадян, що потребують додаткової підтримки. Значна частина засідання була присвячена питанням земельних відносин, які за підсумками розгляду підтримали.
Оскільки засіданню сесії передувала робота профільних депутатських комісій та погоджувальна рада голів депутатських фракцій, це забезпечило злагодженість та конструктивність у процесі розгляду питань порядку денного.
Проти, утримались, немає?